Вітаю! З вами знову я, Юлія Латуненко, і сьогодні хочу розказати вам про такий стан, як прокрастинація. Ви давно мене просили пояснити причини цього стану, як з цим боротися. Але мені здається, якщо ви зрозумієте причини цього стану, а я назву сьогодні 5 причин, ви зрозумієте, що вам робити. Тобто розуміння того, звідки береться цей стан, коли ви намагаєтесь щось робити, але відкладаєте, не можете зосередитися, знаходите купу різних справ, щоб не робити основну якусь свою справу, над якою ви зосереджені і яку ви, може, поставили навіть собі за ціль, але щось вам заважає, і ви ухиляєтесь і ухиляєтесь, відкладаєте і відкладаєте. І давайте сьогодні ми з вами розберемось, чому саме з вами це відбувається. Але перш ніж ми почнемо, як зазвичай, я попрошу вас поставити вподобайку авансом моєму відео. Ну, якщо вам не сподобається, то <laughs> поставити дизлайк, це теж нормально. Але сподіваюся, що це відео буде вам корисним. Ну і якщо ви вперше завітали на мій канал, то підпишіться, будь ласка, тут багато корисного, і стріми, і відео. От, і сьогодні ми з вами розберемо 5 причин прокрастинації. З цих 5 причин я виділяю одну, яка не пов'язана з дитячими травмами і яка може, в принципі, відбутися в житті будь-якої людини, але є люди прямо схильні до прокрастинації. Тож, перша причина абсолютно нормальна і абсолютно зрозуміла – це втома, вигоряння, коли людина не має ніяких ресурсів продовжувати свою роботу, навіть якщо ця робота поставлена за ціль, але людина виснажена, вигоріла або стан здоров'я в неї погіршився і нема ресурсу, нема енергетичного, психічного, навіть фізичного ресурсу немає. І це означає, що людина повинна просто перепочити, дати собі час на те, щоб відновити свої ресурси, накопичити енергію і знов прийнятися за свою справу. Тож ця причина не пов'язана ніяк з дитячими травмами. Але решта 4 причин, які я зараз зазначу, вони пов'язані із дитячими травмами.
Отже, друга причина прокрастинації – це таке дивне-дивне дуже слово, яке взяло свій початок в гештальт-терапії і вважається захисним механізмом психіки як еготизм. Що таке еготизм? Ми робимо крок вперед, ми маємо енергію для того, щоб ми маємо енергію наміру, ми вже робимо крок, щоб щось зробити, ми зацікавлені, ми мотивовані, а потім прокрастинуємо, і ми не розуміємо, чому ми робимо ці два кроки назад, коли в нас стільки було запалу і стільки енергії досягти цілі в якійсь наміченій і бажаній справі. Чому ж ми робимо два кроки назад? От в цьому еготизмі є компонент сорому. Він взагалі пов'язаний із соромом і з самооцінкою. І, звісно, це бере початок взагалі в тому, як розвивалася і формувалася ваша особистість. І якщо у вас занижена самооцінка або вона нестабільна, звісно, ви будете мати проблеми із соромом або страхом отримати якусь негативну оцінку. Тому ви починаєте нову справу, ви в запалі, ви мотивовані, а потім у вас в голові починають підступно з'являтися думки: ой, да багато таких вже спеціалістів, які зробили це краще за мене, ой, та все одно нічого не вийде, ой, да хто я така, да я взагалі не конкурентно здатна, на ринку таких спеціалістів, як я, дуже багато, і взагалі я не найкраща. Тут ще присутнє порівняння, яке є не в вашу користь, і воно викликається почуттям сорому за те, яка ви або який ви є насправді. Тому енергія мотивації блокується, і ви відправляєтесь у той свій бункер, який називається еготизмом, да? Невірою в себе, невірою в те, що у вас все вийде. У вас є просто от бажання зробити щось, да? І отакий в голові монтаж відбувається. Ось я в пункті 0, і от щось повинно там статися швиденько, да? Я якось повинен пройти оці всі пункти учня, напрацювання професіоналізму, практику якусь, і опинитися відразу в кінцевому пункті, де мені рукоплещуть, аплодисменти, лавровий віночок на шиї, і я вже герой і найкращий професіонал в своїй справі. Але ви не бажаєте пройти оці там 10 пунктів до кінцевого результату, мрієте про той результат, але так страшно на шляху до цього результату отримати негативну оцінку або провалитися, і ви навіть налаштовуєтесь на цей провал підсвідомо десь і блокуєте енергію мотивації. Отже, це була друга причина, яка пов'язана із соромом і страхом негативної оцінки, страхом лузерства, страхом провалу.
Третя причина прокрастинації – це інфантильність. Інфантильність, яка призводить до того, що людина боїться дуже <laughs> такого феномену, такого стану, як відповідальність. От ви щось починаєте, а потім кажете собі: ой, а там в кінці треба ж буде брати відповідальність за все те, що я отут <laughs> починаю робити, а треба ж вкладати гроші, а раптом я прогорю, а це ж відповідальність яка, а раптом щось піде не так, а це ж відповідальність буде моя. І людина, боючись цієї відповідальності, блокує енергію мотивації, енергію дії і залишається знову ж таки в своєму бункері. Але ми знаємо, що проблема з відповідальністю якраз у незрілих і інфантильних людей. Вони можуть або натягнути на себе всю відповідальність всього світу, взяти відповідальність за своїх батьків, за дітей, які в Ефіопії, Сомалі страждають від голоду, але за себе вони відповідальність не можуть взяти, бо то страшно. Четверта причина. О, до речі, нагадаю вам, що треба підписатися на мій канал. Це дуже допомагає моєму каналу просуватися на просторах Ютубу, і також інші користувачі інтернету побачать корисний психологічний контент українською мовою. Таким чином ви допомагаєте не тільки мені. Також залишайте свої коментарі, що ви думаєте з приводу тої чи іншої причини. І як ви самі намагаєтеся впоратися з тими чи іншими причинами прокрастинації. Отже, четвертий пункт – це банальна лінь. І це нездатність доводити справи до кінця. От є такі люди ліниві. Але чому це пов'язано з дитячою травмою? Тому що діточки, за яких батьки дуже багато брали відповідальності і за яких намагалися все зробити, транслювали їм, що ой, да без мене ти взагалі не впораєшся, ой, да що ти там починаєш робити, я все краще за тебе зроблю. Тобто не було довіри в батьків до того, що дитина може з якоюсь справою впоратися самостійно. Це нарцисичні батьки, які бажали бути значущими і дуже часто заміщали і бажання, і дії дитини своїми. Тому дитина виросла із знанням, а й все саме якось зробиться. Тобто в дитини немає цього пазлу, да, що треба щось зробити для того, щоб отримати результат. Вона звикла лежати на дивані і чекати, коли воно саме там, коли саме все станеться. Це такі собі ліниві мрійники диванні. І це, на жаль, також пов'язано із дитячою травмою, бо батьки не Не підтримали впевненість дитини в тому, що вона здатна на самостійні рішення, самостійні справи. Тобто все було гіперопіка така, і батьки заміщали дії дитини там, навіть до такого дивного прикладу я можу тут вдатися, коли дівчинка 9 років сидить з мамою в кафе, і мама їй з вилочки ріже ножичком котлетку і кладе в ротик. Оце якраз потім призводить до того, що дитина сама нічого не намагається зробити. І так все понятно, все хтось зробить, мама зробить. Тому такі люди зазвичай шукають собі дуже сильних партнерів, сідають їм на плечі, лягають на диван і, в принципі, так і живуть, паразитуючи на комусь. І остання причина дуже-дуже цікава. Всі ви, напевно, чули про анальну травму, анальну фіксацію людини. Це коли під час того, як дитинка привчається до горшку, щось іде не так. Батьки якось або соромили дитину, або щось пішло не так, якісь були допущені помилки в тому, що психологічно дитина могла самостійно і вільно ходити на горшок. Батьки або напружені були, або якось дуже тисли на дитину. Ну, коротше кажучи, щось пішло не так на цій фазі розвитку дитини. І от така людина виростає, і вона дуже часто запізнюється, в неї нема відчуття часу, вона знає, що вона має з цим проблему, але вона запізнюється на літак, запізнюється на поїзд, запізнюється на побачення, на зустріч з другом. Вона відкладає все і робить все в самий останній момент. Навіть до іспитів така людина буде готуватися от в самі там останній день-два, і така людина просто сяде і витисне із себе останні кроки, але весь час буде прокрастинувати. Але в саме останній момент вона візьметься, витисне із себе всі соки і буде намагатися вскочити в останній поїзд, в останній вагон уходящого поїзда. І чому це відбувається? Тому що людина, коли вона була маленька, вона навчалася ходити на горшок, і це пов'язано з деяким збудженням, яке дуже нагадує сексуальне збудження, тому що коли людина опорожняє свій кишковник, вона Вона відчуває деяке полегшення, ну, воно як міні-оргазм такий стається. Коли людина в такому стресі, збудженні летить на поїзд і застрибує на сходинку вже уходящого поїзда, вона теж переживає таке збудження, яке, ну, дуже схоже на те <laughs> сексуальне збудження. От це такі речі, до яких людина сама себе доводить цією прокрастинацією, щоб отримати отой бонус, вскочити в останній вагон уходящого поїзда і отримати оргазм і розрядку того збудження, анального збудження. На жаль, це не зовсім про секс, але воно дуже такі, ну, схожі речі відбуваються в організмі людини. Тому, ну, це пов'язано із травмою, і це треба розбиратися з цим в процесі психотерапії. От, але якщо у вас вийде усвідомити ці всі причини і пропрацювати самостійно, то це буде просто прекрасно. От, на сьогодні все. 5 причин я вам прокрастинації роз'яснила, тому працюйте і ставайте успішними, будьте ефективними і продуктивними. Ну, а я нагадую вам, що я дуже рада вашим вподобайкам, вашим підпискам і вашим коментарям. Напишіть, будь ласка, як ви ставитеся до всіх цих 5 причин. Може, ви впізнали в собі якусь одну з 5, а може навіть декілька причин прокрастинації.